Якщо говорити про авангард та про термінологію авангарду, про те, звідки ми беремо свою генеалогію, то я вважаю, що це буде великою помилкою, якщо ми будемо починати свою генеалогію сучасного мистецтва виводити там з середини ХХ століття. Тому що в нас були такі імена, як Малевич, Богомазов, Екстер, Архіпенко. Тобто, якщо б ми були країною, в якій немає таких імен, там, 20-ті, 10-ті, 20-ті роки ХХ століття, то тоді можна було б там, можна з 80-х, можна з 90-х років виводити свою генеалогію. Але якщо ми вже маємо от такі імена, то я вважаю, що це велика є помилка. Ще на початку століття до нас приїжджали роботи видатних там постімпресіоністів, які виставлялися в Києві, в Одесі. Тобто були серйозні зв'язки ще тоді. Цю ідею продовження і тяглості авангарду після воєнний період, про неї вже говорять, ну, як мінімум з 70-х років. Той же там Пітер Бюргер. От, ще в 39-му році, до речі, цікава була стаття про авангард Грінберга, яка називалась «Авангард і кіч», де, по суті, цей автор протиставляє мистецтво, яке прагне експериментувати, яке прагне бути у такій опозиції до якихось домінуючих таких смаків. От. А з іншого боку, мистецтво, яке спрямовано на комерціалізацію, на продаж. Власне, ця опозиція, вона є таким моментом, який ну, дозволяє нам відрізнити, що ж таке авангард. Тобто авангард – це як така специфічна ідеологія, яка існує в рамках мистецтва і культури. Радянська влада намагалася повністю придушити цей проєкт. У радянських підручниках писали, що все, це вже якби був кінець авангарду, це була смерть авангарду, тому що, власне кажучи, вони хотіли смерті авангарду. Зважаючи на те, що багато художників 50-х, 60-х років зверталися до практик та досвіду авангарду 10-х, 20-х років, виникла ідея про те, що авангард продовжується. Пітер Бюргер запропонував такий термін, як неоавангард. Цей термін, він описує те, що існує певна тяглість авангарду, і ми знаємо, що деякі художники продовжили свою творчість уже в Америці і впливали дуже сильно на спільноти художні, створюючи або входячи в певні мистецькі об'єднання, які там були, той же Флюксус. Далі цю ідею розвивав Боніто Оліва з його трансавангардом. І десь приблизно в 80-ті роки ще з'являється така теорія про хвилі авангарду, що є перша хвиля авангарду, це от якраз 10-ті, там 20-ті, ну перша третина ХХ століття. І потім Післявоєнний авангард – це друга хвиля авангарду. І третя хвиля – це десь 80-ті, 90-ті роки. Ця ідея дуже цікава тим, що дійсно в 60-ті роки, причому це як в Європі, так і в Америці, так і, по суті, в Радянському Союзі виникає дуже велика цікавість до довоєнного авангарду. І художники починають якби робити якісь неодадаїстичні експерименти, неоекспресіоністичні і так далі. Ця теорія, вона ще допомагає якби розібратися в нашій історії, тому що в 50-ті, 60-ті роки почалося таке повільне вихід модернізму з такого повного глибокого андеграунду у зв'язку з хрущовською відлигою. Багато художників працюють, в принципі, продовжують течії або якось удосконалюють принципи, які використовувалися ще в тому, якби, в тій першій хвилі авангарду. Для української історії зараз дуже важливо зрозуміти цю тяглість нашу від авангарду, тому що, ну, радянська влада робила все, щоб знищити цю тяглість, щоб ми думали, що між тим авангардом і сучасністю є велика прірва. І це, власне, дуже сильно входить в ці російські наративи. Тому якщо ми самі не будемо докладати якихось зусиль, щоб це зв'язати все, то ніхто за нас це не зробить, на жаль. От. І, ну, на моєму досвіді, наприклад, є такі постаті, там, як Григорій Синиця, який навчався ще в бойчукістів, а потім став шестидесятником. І все-таки, тобто, є якісь ниточки, які поєднують авангард та вже більш пізній період, там, шестидесятників і так далі. Таких прикладів багато, тому що ми знаємо, що і Косарєв, і Єрмілов продовжили працювати і в післявоєнний період, і у них були учні, і люди, які з ними спілкувалися. Тобто цю тяглість можна прослідкувати, якщо захотіти. От. І для нас дуже важливо її прослідкувати, тому що ми знаходимося в ситуації, коли про український авангард ще не так багато знають. Хоча зроблено, звісно, багато зусиль, але я вважаю, що ці зусилля мають бути ще продовжені. Ми маємо зрозуміти, що термін «український авангард», він більш-менш так закріпився там, з 70-х років, от, після тої виставки в Лондоні, яку організував Дмитро Горбачов. Але нам ще треба багато зробити, щоб змінити уявлення про український авангард.
Тому що в світі дуже багато людей продовжують використовувати термін «російський авангард» і приписувати до нього Малевича, Екстер, Богомазова і так далі. Ми теж маємо пам'ятати, що сам термін «український авангард», який виник в 70-ті роки, його теж ставили під сумнів, тому що називали це антинаучним там, і так далі, тому що існував термін «російський авангард», який мав все це поглинути. І насправді було дуже багато таких відомих дослідників, які теж підтримували цю тему, що існує тільки російський авангард. Не треба нам розповідати про якийсь український авангард. Тому термінологія, це, звісно, вона змінюється. І я би сказав навіть так, що ні Малевич, ні Богомазов, ні Татлін, ні Екстер, ні Архіпенко не знали, що вони авангардисти. Тому що не знали не тільки, що вони авангардисти, вони не знали, що вони і модерністи. Тому що в той час ці терміни не були розповсюджені. От. Ну, ми знаємо, що був альманах «Авангард», але авангардистами можна було назвати тільки ті, хто, ну, був в цій групі «Авангард». Але широкого такого розповсюдження цей термін тоді ще не набув. Він набув розповсюдження лише десь в 50-ті роки. Це я до того, що термінологія, вона може змінюватися. Тому що в період якраз 10-20-ті роки говорили про нове мистецтво, там, лівий фронт митців і так далі. І про авангард уже почали так, тобто термін авангард закріпився приблизно в 50-ті роки. Я вважаю досить позитивною тенденцією, що зараз це питання дуже так багато обговорюється. І в той же час не тільки обговорюється, але ще створюються, робляться конкретні кроки, створюються музеї. В тому числі нещодавно був створений музей модернізму, зараз є в планах створення музею авангарду. І це добре. І ми бачимо, що і, ну, світові дослідники, вони теж змінюють свою думку. І в музеях починають змінювати там підписи під роботами. І позитивним є те, що багато сучасних дослідників нарешті починають визнавати значення українського авангарду в історії світового мистецтва.